Друзі, всім привіт! З вами Андрій Фімович. Давайте так, не будемо втрачати часу, а будемо шукати хлопців демобілізованих, в яких дуже чудова історія. І ми будемо робити третю книгу, ми будемо увіковічувати наших воїнів. Бо хто, як не я, це зробить, щоб наші е, в майбутньому діти знали наших героїв. Бо я бачу, нашій владі е, не потрібні і нашій культурі не потрібні воїни. Тільки нам, простим людям і прос- простій нації і народу потрібні герої, потрібна ідеологія. Знаєте, не сильна, е, сильна держава не там, де е, купа е, різного, різного, м, різної зброї, е, технологічної, високоточної. Е, са, са, сама, сама тяжка зброя — це ідеологія, це мотивуюча людина. Коли людина мотивуюча, вона може з цими голими руками брати ворога і забирати в нього е, і снаряди. Це доводить чотирнадцятий рік, ми це змогли. Тому треба робити ідеологію. Друзі, підтримайте мене, я вас дуже прошу. Мені не, не багато, може, і залишилось, а може і багато залишилось. Давайте робити репости. Давайте цю тему розвивати. Я вас дуже прошу. Дякую всім.